Капелани, я священник, ось, то ми, ми не просто веземо вам продуктові набори, ми ще веземо вам, сказати, надію на нашого Спасителя Ісуса Христа. Ну, тому що був свято Воскресіння, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Я хочу вам сказати, щоб ваша надія була на нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому що, знаєте, сьогодні багато складнощів, викликів. Наша задача – це що? Читати Біблію, вірити Богу, ходити до церкви і допомагати один одному. Тому що наша е, сила в чому? В єдності. Що ми коли допомагаємо комусь хлібом, солью допомагаємо.
Да. Ви не обращайте внимания.
Розумієте, друзі?
Ні, це
Тому, знаєте, я хочу сказати, що Ісус Христос, Він воскрес з мертвих, но Він, по-перше, помер за наші гріхи, друзі. Ви маєте надію на прощення гріхів. Все, що треба, це повірити в Ісуса Христа, прийняти Його своїм Господом і Спасителем. Сказати: дякую тобі, Ісус, за прощення гріхів, за твою смерть, воскресіння і приймаю дар вічного життя і прощення гріхів. Ісус Христос, войди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем. Я хочу, щоб зараз ми з вами помолились. Ви не проти?
Ні.
Дивіться, просто що треба сказати. Я як священник кажу вам слова з Біблії. Ви можете прочитати Римлянам, послання апостола Павла в Біблії, десятий розділ.